Це, по-перше, екологічна акція. Хотілося б, щоб люди менше вирізали дерева, менше купували пластикові і більше озеленювали наше місто Рівне. Парк Шевченка – це легені міста Рівного. Я хотів би, щоб кожен мав тут певну історію. Тобто парк – це вже історія міста Рівного, а коли кожен долучиться з своїм деревцем, це буде неймовірно. Це блакитні ялинки, в садових центрах вони можуть коштувати від 1500 до 10 до 12. Все залежить від висоти. Звісно, нам приємніше було б, щоб вона була високою, стрункою, пишною та гарною. Тут уже якби питання до людей, які хочуть подарувати. Ми знайдемо, де їх висадити в місті Рівному, в парку на Грабнику. У нас є дуже багато парків і з цим проблем точно не буде.